Я В'ячеслав Чорновіл. Я народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Єрки на Черкащині. З дитинства бачив неправду, яка панувала навколо, і ще змалку прагнув справедливості. Закінчив філологічний факультет Київського університету, працював журналістом, але з часом зрозумів, що чесне слово у радянській системі не має голосу. У шістдесятих я став одним із тих, кого згодом назвуть шістдесятниками. Писав про утиски прав людини, захищав українську культуру і мову. За це мене неодноразово переслідували, арештовували, судили. Загалом я провів майже сімнадцять років у тюрмах, таборах і на засланні. У вісімдесятих повернувся до громадської діяльності, став одним із засновників Народного руху України, першої масової незалежницької організації. На жаль, двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року я помер.